Безкрайні степи українського всемережжя. А ви слухаєте двісті сорок четвертий випуск «Вмістожера» – словотоку про здорове споживання вмістів. З вами я, Олекса Мельник та Олександр Чернов. Оплески, оплески!
Всім привіт!
У-у-у! Та, велике воз'єднання, хоча нам уже в чаті ще до початку цієї трансляції писали, що хотіли би а, воз'єднання всього квартету Вмістожера. І мені приємно, що кажуть про, ну, квартет, що пам'ятають, що нас тут колись було четверо. Але може бути так, що проєкт «Вмістожер» – це прохідний двір, де будуть мінятись люди. Ідея залишиться, а пророки мінятимуться.
Ну, можливо, колись так буде. О, це ми, дивись.
Так, і мені здається, що у нас відбулася певна затримка. Бачиш, трансляція...
Дуже, ну, у мене взагалі... А, все, все. Я, я хоча б зараз послухаю, що дуже, дуже поганий звук, тому що є е, якийсь, я не знаю, є, є такі е, штуки чи ні у тебе. Ну, чуєш?
Ну, ми можемо зробити от так.
<laughs> Але почуємо це тільки дуже не скоро. <laughs>
Стало значно краще.
А, серйозно?
Так.
Це написали?
Так?
А, дай послухаю. Раз, два, три. А, слухай, таке...
То добре.
Треба почати з початку, тому що я розумію.
То, власне, нам треба ще змінити кут, бо виглядає... Тут виглядає краще, а на цьому екрані виглядає значно гірше. Треба якусь підставочку.
Ем...
В тебе є книжки? Знаєш?
<laughs> Таке каверзне питання таке у тебе, знаєш.
Існує така штука. Е, тоді, поки Чернова немає, я вам нагада... напам'ятаю. Привіт вам, безкрайні степи українського всемережжя! Ви слухаєте двісті сорок четвертий випуск «Вмістожера» – словотоку про здорове споживання вмістів. З вами я, Олекса Мельник, і тут в кадр влітає...
Ха-ха, привіт, Олександр Чернов з вами. Я з книжками сьогодні. <laughs> Зараз, зараз, зачекайте, я зараз зроблю красиво. А, зараз, не вистачає однієї книжки, <laughs> от точно.
О!
Все, бачите, як воно? І одразу все, і нормально, і я отут, я тутечки присяду.
Як, якби ми були з тобою, ну, досвідченими шоумейкерами, то нас би звинуватили в тому, що ми класно розписали е, мізансцени для от, конкретно цього початку. Ну, бо так невимушено ти нагадав, що в мене е, до виходу книжки «І порву буття сукно» була ще перша книжка «Сновида в пошуках журби», і її теж можна було би купити.
Так.
Просто її не продає видавництво триста тридцять три, а продає моя коміксарня.
Я зрозумів, що ти в мене два рази йдеш, думаю, що щось не так.
Все, тебе добре чути.
Я бачу, що нас чують. Ем... <laughs> Нас чують, але у, у Чернова кілометровий е, теле... монітор. Про...
Ну, якщо ми з відео, да, я трохи покажу.
Так, він не скромний, він буде хизуватися.
Ти давай, ти починай розповідати цей е, е, обставини, в яких ти... Ну, давай, за каноном.
За каноном. Спочатку було слово. <laughs> І слово було в Бога, і Бог було слово.
Боже, це пройшло тільки два роки, як ми не бачилися. А ну. <laughs> Ти так не казав минулого разу. <laughs>
Е, я приїхав е, у відпустку. Сьогодні перший день моєї відпустки. Е, ще в третій ночі цього дня я був е, в зоні бойових дій, і тепер я е, все одно в зоні бойових дій. Вони можуть статися тут будь-якої миті, тому не розслабляйтесь тут в Києві. Спіть, але, знаєте, так в півока. <laughs> Бо коли я сижу, ну я це вже в подкасті розказую, я сижу, сру, і наді мною пролітає ракета, я сру далі. А ви там обсираєтесь, бо до вас прилітає. Е, ну таке.
Такий юмор сьогодні, так? <laughs>
Е, та, десь так будемо балакати, поки нас не закенселять. Е, м- в мене не пиво, е, це чай, мате. Він, він гарячий, я сьорбаю, тому все, все е, згідно і відповідно.
Мате.
Е, я приїхав до Києва, тому що завтра у нас фанкон. Ми про це теж говорили в попередньому випуску, ми, то наша високість. Чернов сто п'ятсот мільйонів тисяч разів повторив, я не хочу е, говорити, Олексо, з тобою у вмістожері на ті теми, які ти запропонував, бо я собі буду просто слухати, а ти будеш говорити. Я хочу з тобою бала...
Я попосміхатися прийшов таким.
<laughs> Слухай, у нас тут вже кілометри тексту люди пишуть.
<laughs> Ти давай, ну, гаразд, давай по плану. Ну, чи ти вже розповів вступну частину?
Та, ну, я пояснив, що є я, є ти, і ми балакаємо.
А.
І в нас прямулька.
Ну, це все, так, так.
Так.
Це значить нормально.
Це така форма стосунків. У Фейсбуці, типу, одружений, зустрічається на прямульці.
Напряму. Так, готовий. Е, так. Може тут план відкрити. <laughs>
То єднай Антоха.
Це, це так. Можна я доєднаю Антон? Блін, Антох, ну вибач, якщо це, це, це тільки для нас, але це так круто. Ну все, ми у трьох вже.
Та, ось Антон на будівництві в Канаді.
О, Антох. От.
Дивись, нам, нам пишуть, ще до трансляції троє людей привіталися. Добрий вечір, панове, доброго вечора.
Добре. А я балкон відкрию зараз, вибачте.
Добрий вечір, чи як то роблять?
<laughs> Добрий вечір. Е, е, суперзвук, е, вітання. Не забувайте, що це прямий ефір. Ефір. Люди ще пишуть ефір, але вже за новими нормами.
Етер. Я не...
Етер.
Знаєш, от, ну, я розумію, ефір це ж масло, це щось. Коли кажуть, поставте мені лайки, ну, я пишу йому лайки, ну, він же просить. Ну, тобто, пішов.
Йобаний ти хуй.
Да, да. Ну, блін, ну, просить же лайки, ну, будь ласка, ну, от і тут те саме.
Ну, правильно, так. Все так. У нас же ж є вподобайки. Е, mm-hmm. War. War never changes. Звідки вони знають, що ми сьогодні запускали Fallout сімдесят шість? Е, але швидше. Все. Коротше, ми зібралися. У нас є план. Ми вже кілька годин з Черновим ведемо цей подкаст. І це супер ексклюзивний контент лише для двох вмістожерців, для мене і для Чернова. І тільки
Ніяк не записував, тому що я е, намагаюся бути щасливою і вгамати просто мить.
хто захоче дізнатися, що було перед початком цієї трансляції, ставайте нашими патронами і зможете почитати про це у моїх мемуарах. <laughs> Ну, я ж писатиму про, про відпустку, так, так.
Що буде? Я буду в мемуарах. Ну, я був там, я читав. Я просто кажу, що чому я завжди так відводжу погляд, тому що я, коли читав минулого разу, я дочитав до тієї глави, яка була, і це е, вийшло так, немов я дивлюся друга частина.